Старти юних – таку назву має чемпіонат Києва з легкої атлетики у найменшій віковій групі, який відбувся у столиці. Турнір для юнаків та дівчат 2002-2005 років народження ось вже 11 років поспіль розігрується у найпопулярніших дисциплінах королеви спорту.
Забіги юних легкоатлетів на дистанціях 60, 200 та 400 метрів ознаменувалися боротьбою двох шкіл «Старт» та «СДЮШОР номер 16». Саме ці дві кузні талантів вважаються лідерами столиці у вихованні майбутніх чемпіонів.
У нас последние годы очень много хороших спортсменов и почти по всем видам спорта, потому что это комплексная ДЮСШ. У нас не только легкая атлетика, у нас баскетбол, который тоже ведущий в городе, дети занимают призовые места. У нас фехтование, которое выезжает тоже на международные турниры и на все соревнования украинские. И женский футбол.
Окрім бігу, учасники змагань мірялися силами у штовханні ядра та стрибках у висоту. Повболівати за учнів своєї школи прийшла і чемпіонка цьогорічних юнацьких Олімпійських ігор Юлія Левченко.
Здесь ты сам на сам, ты пришел на соревнования, должен показать свой результат, сам этого добиться. И поэтому это воспитывает характер и хороший такой жизненный урок для детей. Даже у кого это сегодня первые соревнования, пусть они чему-то поучатся.
Саме неперевершеній Інесі Кравець ось вже 20 років належить світовий рекорд у потрійному стрибку. Легендарна спортсменка залюбки переглядала майбутніх чемпіонів у цій дисципліні. Можливо, серед них буде і її дочка, учасниця чемпіонату Києва.
Мы сегодня бежим 60 метров, уже пробежали, и будем еще прыгать в длину. Я просто ошарашена этим количеством детей. Я очень рада видеть такое количество участников соревнований. И я думаю, что среди них уже есть будущие чемпионы.
Спортивні результати змагань «Старти юних» мають другорядне значення, стверджують організатори. Адже головна мета турніру – це аби діти та батьки були здорові та задоволені. Роман Сагай, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».